Від кінолога до начальника відділу кадрового забезпечення одного з підрозділів Національної гвардії України. Ось такий шлях пройшла харків'янка Маргарита Головіна. Сьогодні вона досвідчений військовослужбовець.
Завжди, напевно, хотіла. Я коли закінчувала перший вуз свій, я ходила на військову кафедру і вже тоді розуміла, що я хочу зв'язати своє життя з, саме з військовою службою.
Серйозний військовий шлях Маргарити розпочався ще дві тисячі чотирнадцятого року. Вона якраз одна з тих перших жінок, які пов'язали своє життя із захистом України. Тривалий час була військовим психологом. Зараз очолює серйозний відділ.
В період з чотирнадцятого по двадцять другий рік я встигла стати мамою. І найважче для мене це те, що я дуже мало можу зараз уділяти часу своїй дитині. Це, напевно, найважче. До чого має бути готова жінка, це, напевно, саме до цього. Навчити себе е, відмовлятись від чогось найдорожчого. Інакшого вибору немає просто. Якщо вже жінка вирішила йти е, до лав, да, служити на честь і захист своїй державі, то, ну, на жаль, доводиться в якісь, йти на якісь жертви. Жодного разу я не стикнулася з якимись претензіями до себе, саме тому, що я жінка. На, навпаки, підтримують, допомагають, підказують. Ну, тобто у нас в частині якось ну, з цим взагалі не виникає проблем. Тим паче я зараз займаю одну з керівних посад, я начальник відділу по роботі з особовим складом.
Скептицизму якогось ви не помітили?
Взагалі жодного разу, не тоді в чотирнадцятому році, не зараз вже під час повномасштабного вторгнення.
За роки служби Маргарита стала більш загартованою, сміливішою і вимогливішою як до себе, так і до підлеглих.
У кожної жінки, яка в армії, я думаю, є оцей, знаєте, чоловічий стержень якийсь. Е, так, напевно, стала трішки більш жорсткою.
Повномасштабне вторгнення стало новим викликом для кожного, як для тих жінок, хто в тилу, так і для тих, хто служить.
Важче за все це от перші місяці війни. От тоді, коли ще не було до кінця зрозуміло взагалі, що відбувається і що нам усім з цим робити, і як правильно налаштувати людей і донести їм, що це вже якби це вже не іграшки, вже все, державу намагаються зруйнувати максимально. І я тоді в окремому загоні спеціального призначення працювала ще психологом, ну, проводили своєрідну роботу з особовим складом. Ну, ось, якщо конкретно, коли було найважче, це ось перші місяці. Перші місяці війни, коли місто наше нещадно руйнували. Зараз трішки саме тут, в Харкові, трішки все спокійніше, вже, тим паче вже налагоджена робота, ми вже розуміємо, що нам з цим робити, що нам робити з окупантом і як правильно вести бойові дії.
Маргарита стримана, зі сталевим стержнем. Але коли мова заходить про просте жіноче, то всередині, каже, все перевертається.
Для мене це дуже така, знаєте, тема болюча. А, син мій двадцять четвертого числа так сталося, що ну, мені довелось викликати батьків, вони його забрали, Старий Салтів. Так, і два місяці, важко про це згадувати, два місяці вони були в окупації, вибачте. Ось, і найважче те, що коли я його змогла забрати. Цей момент, коли дитина біжить, плаче, тато плаче, мама плаче, всі. Це найважче. І це самий такий, знаєте, зворушливий момент, коли моя дитина змогла обійняти свою маму.
Психологічна підготовка в армії – один з основних факторів для виконання вдалого бойового завдання. В свій час головною метою Маргарити було підняти бойовий дух військовим, зміцнити віру, а інколи просто допомогти вибратись з емоційної ями. Хоча навіть військовим психологам теж потрібен час, щоб видихнути та на якийсь час забути про війну.
Було таке. Було, і не буду лукавити, от прям нічого не хотіла. Мене, знаєте, що врятувало? Мене врятували вихідні, які мені дали. Я просто я відчула себе нормальною мамою, я побула із сином. Саме завдяки тому, що я відпочила, я віддалась повністю дому, домашнім справам, розвитку дитини своєї, да, чимось там з ним займалася, гуляла. Саме це мене стабілізувало. Тому я за те, щоб військовим, військовослужбовцям давати можливість відпочити. Це необхідно.
Зараз на службі в лавах української армії жінок багато, і вони відмінно виконують завдання на рівні з чоловіками. Та окрім цього несуть ще одну важливу місію – надихати та мотивувати.
Жінки в армії однозначно потрібні. Це підтримка моральна для чоловіків, які несуть службу в гарячих точках. Хоч ми і в тилу знаходимося, але вони знають, що ми тут. Бачу, в нас дуже велика кількість жінок, які зараз знаходяться там з хлопцями в, повторюсь, в гарячій точці. Так?
Ну, мені здається, що для чоловіка бачити жінку, яка, е, як е, прийнято вважати, слабша і тендітніша, <laughs> бачити поруч з собою, зранку приходити, бачити гарні посмішки дівчат. Я думаю, що ну, мало має надихати чоловіків на те, що ну, хлопці, ось за що ви боретесь. В нас чудова країна, в нас е, чудові люди, в нас чудові, сміливі, гарні жінки. Ну, мені здається, я не чоловік, але мені <laughs> здається, що, напевно, це якось спонукає до більш відданої роботи, напевно, так.
Маргарита не збирається полишати свій шлях військовослужбовця навіть після перемоги. Посміхається хіба що на місяць, щоб побути з сином, підготувати його до школи і відсвяткувати перемогу.
Я навчилася цінувати кожен день. Я навчилася цінувати і бути вдячною за те, що я маю. Хотіти більшого – це нормально, але вміти сказати спасибі за те, що в мене є, це, це дуже важливо. Я мрію про перемогу, як і всі. Мені, ви знаєте, я дуже вже собі малюю ці картинки, займаюся візуалізацією, як, як буде гуляти все місто, ці всі вишиванки, прапори майорять. Ну, я просто представляю це наповнене місто людьми, це свято всеукраїнське, наскільки буде масштабно, наскільки... Просто представте, які будуть емоції всередині. Це, от, я цього чекаю, я думаю, вже скоро. <laughs> Я на це сподіваюся.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Ігор Мартиненко. Новини Харків.